Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Вітаю вас, малята! Сьогодні особливий день для кожного українця. Сьогодні ми відзначаємо свято День української мови та писемності. Ми знаємо з вами багато книжок, читаємо їх, співаємо пісні, вивчаємо вірші. А чи знаєте, малята, звідки це все пішло? Давайте повернемось з вами в минуле та дізнаємось, як все це виникло. Колись дуже давно люди не вміли писати, вони малювали наскельні малюнки. Це і були їх слова. З цих слів складалися речення. Писемність існувала не завжди, а тому колись один цар покликав двох братів Кирила та Мефодія. Вони були дуже розумні, саме вони вважаються засновниками нашої з вами абетки. Всі наші слова складаються з букв. Саме Кирило та Мефодій їх вигадали та змогли написати. І з тих пір і до нашого часу ми користуємося цими буквами для читання та писання. В нашій українській абетці тридцять три літери, які позначають різні звуки. Кожна літера – це знак, і саме з цих знаків складається слово. Наша українська мова сама багата, в неї безліч слів для того, щоб висловити свої думки. Тому нам всім потрібно більше читати і писати, щоб поповнювати свій словниковий запас. Багато хто з відомих людей присвятив все своє життя писемності. Це Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Ліна Костенко. Вони писали казки, твори, оповідання, вірші, пісні. Можливо, малята, серед вас теж є майбутній письменник. А тепер пропоную вам, малята, пограти в гру.
Українська мова яка?
Українська мова мелодійна та рідна.
Українська мова яка?
Українська мова співуча та чарівна.
Українська мова яка?
Українська мова солов'їна та сонячна.
Українська мова яка?
Українська мова щедра та свята.
Українська мова яка?
Українська мова світанкова та колискова.
Молодці, малятка! Давайте всі разом розпочнемо розмовляти нашою красивою, гарною мелодійною мовою, тому що ми справжні українці та україночки. Малятка, до побачення! До нових зустрічей!